Сьогодні у випуску. Позбавили ворога вух. Українські бійці знищили автоматизований комплекс радіоелектронного придушення. У Запоріжжі попрощались з родиною, яка загинула під завалами п'ятиповерхівки, в яку влучила російська ракета. Рівень води у Дніпрі підвищився. З чим це пов'язано? Автоматизований комплекс радіоелектронного придушення «Борис-Глебськ-2» знищили бійці 44-ї окремої артилерійської бригади спільно з аеророзвідниками 128-ї гірсько-штурмової бригади в тимчасово окупованій Василівці. Про це повідомив речник Сил оборони Таврійського напрямку Олексій Дмитрашківський. Про це знищення військові зафільмували за допомогою дрону українського виробництва «Лелека».
Він призначений для придушення системи супутникового зв'язку та радіонавігації. Знищення даного виду озброєння дає можливість більше можливості працювати дронам, так як ці станції придушують роботу дронів, дрон втрачає орієнтири, втрачає керованість, за допомогою них може бути посаджений дрон. Також ворог за допомогою даних засобів може відслідковувати частоти, якими спілкуються наші військові, та бути в курсі справи того, що відбувається на даному напрямку. Це знищення досить важливе і дуже потрібне в даний час. Це позбавляє ворога вух, і він не будуть знати, про що йдеться мова в перемовинах.
У Запоріжжі попрощалися з родиною, яка загинула під завалами. Ілля Фурнік разом із дружиною Камілою Гайдобурою та восьмимісячною донькою Емілією мешкали в п'ятиповерхівці, в яку 2 березня влучила російська ракета. Тітка Каміли Тетяна Шиліна згадує, пара завжди і всюди була разом. Познайомились під час навчання в авіаційному коледжі, розповідає жінка.
Тоді, як закінчили коледж, ну, батьки ж дали їм квартиру, це квартира батьків.
Це в якій вони загинули?
Да. Це квартира батька Ілюшина. Як почалася війна, їм сказали уїхати, вони поїхали до Ілюшиних родителів Василівку. А потім в апрелі, як була зелена коридор, вони виїхали з Василівки. Уїхали до бабушки в Вінницьку область. Ну, там село, їй треба було вже як народити, вони вернулися в Запоріжжя.
Пані Тетяна розповідає, в момент, коли стався вибух, майже одразу прибігла до їхнього будинку, адже мешкає поруч.
Побачили, що це їхній дім, і одразу ж туди побігли. Ну, ще до 2 часу ночі.
Ми ж їй ключі давали, щоб ну, стояв ще тільки був завалений четвертий і п'ятий поверх. Ми давали міліції ключі, щоб якщо що, вони, тому що туди ж ніколи не пускали.
Біля зруйнованого російською ракетою будинку, де мешкала родина, в той день була і вчителька Іллі Людмила Порубльова. Жінка каже, до останнього сподівалась, що вони виживуть.
Мимовільно піднялась рука позвонити в наше село, бо там залишилися ж рідні Ілюхи теж. Коли мені говорять, ми не можемо дозвонитись до Ілюші, кажу, кажіть, де він, який будинок. Ну, потім уже по фотографіям ми зрозуміли, що це схожий на їхній будинок. Дивилися якраз на ту квартиру, а ну, впало все на них, на їхню квартиру на другому поверсі. А знаєте, стояли довго, ми майже дві доби, да, чекали, а може, зараз просто це не віриться, не можна передати словами таку біль, таку втрату таких дітей.
Нагадаємо, окупанти завдали удару по багатоповерхівці ракетою С-300 о 1:30 ночі 2 березня. В результаті загинуло 13 людей, 11 рятувальники витягли з-під завалів, 6 ушпиталили. Тіла Каміли Гайдабури, Іллі Фурника та восьмимісячної Емілії деблокували з-під завалів 4 березня. Сьогодні родину поховали на кладовищі Святого Миколая.
Свідчень відносно себе, членів сім'ї або близьких родичів.
Допитали свідка у справі загибелі восьмирічної Анни Ждан, на яку в парку «Дубовий гай» впала дерев'яна скульптура 8 березня 2020 року. Під час сьогоднішнього засідання, що відбулось в Жовтневому суді Запоріжжя, співробітниця, відповідальна за благоустрій парку Ірина Дмитрук, розповіла, коли востаннє бачила скульптуру.
Представника потерпілого. Да. Так, прізвище, ім'я по батькові. Присягаю Олександр.
Я не знаю, чому вона лежала горизонтально, але її зробили як лавочку.
Чи відомо вам, хто встановлював цю скульптуру з 2 березня по 8 березня?
Ні.
Ну, ви ж казали, що ви бачили, що вона лежить, так?
Я бачила, да.
Так, 6 березня не звернули увагу, 9 березня вийшли на роботу і знали, що така трагедія сталася.
Не звернула. Да.
Тобто вам невідомо, хто її поставив?
Ні.
Що будемо робити?
Інші 5 свідків на судове засідання не з'явились.
Для особиста вручення.
Тож прокурор Запорізької обласної прокуратури Євген Сердюк попросив оголосити перерву у справі, аби їх викликати.
Да. Для вручення і суд шляхом представник потерпілого адвокат Кушнікова немає?
Суд задовольнив прохання. Геннадій Миш'яков, якого обвинувачують у порушенні безпечної експлуатації споруд, що спричинила загибель людини, та його адвокатка Юлія Сізінцова спілкуватись з журналістами Суспільного відмовились.
Я ж казала, Удієнком усне допитання.
Ось, ну, Я буду робити все, щоб цього не сталося.
Нагадаємо, 8 березня 2020 року у Центральному парку культури та відпочинку «Дубовий гай» на восьмирічну дівчинку Анну Ждан впала дерев'яна скульптура ведмедя вагою майже 150 кілограмів. Від травм наступного дня вона померла у лікарні. У справі загибелі дівчинки декілька обвинувачуваних. Серед них екс-директор парку Олег Комаренко. Його дії кваліфікують як службову недбалість, що спричинила тяжкі наслідки.
У цій квартирі виросла її мати, вона та її діти. Олена Тимохович – жителька п'ятиповерхівки, в яку влучила російська ракета вночі 2 березня. Квартира Олени на п'ятому поверсі першого під'їзду. Внаслідок вибуху, каже жінка, в оселі тріщини на стінах та вирвало труби. В момент обстрілу її вдома не було. Про те, що сталося, дізналася, коли зателефонувала мати.
Ми з сином
Ми з сином у гості пішли увечері. Ми не залишилися цієї ночі ночувати. Вона сказала, що будинок зруйновано, що вона ходить по кімнаті і нічого не може зміркувати. Тут все огородили, район і сказали, ну, нікого не пускали навіть за паспортом, за пропискою.
Пані Олена каже, побачитися з мамою змогли лише зранку. Вона була у шоковому стані.
заторможеність, шок. Ніхто.
Загальмованість, шок. Вона вся на пігулках, всі таблетки пили заспокійливі, котрі, правда, на той момент не допомагали.
Ви прийшли зранку.
Так.
Яка картина тут була? Що пам'ятаєте?
Жахіття. Дуже багато людей, дуже багато техніки.
Олена Тимохович каже, її мати й досі не може отямитися від пережитого.
Приходить осознання, вона дуже плаче. Чуть що.
Зараз приходить розуміння, вона дуже плаче. Раптом щось одразу плаче, і в неї був інфаркт. І ми тільки стабілізували її стан. 2 місяці минуло, вона тут виросла, дитинство, молодість. Я, донька, онуки. Всі ми, всі її підтримуємо дуже, особливо онуки. Я зібрала книги, ікони і дрібнички. Все. Інше все ми залишили там. Нам подзвонили і сказали: виходьте, все. Зібрала я її життя постійно. 65 років вона тут прожила.
За словами Олени, влада запропонувала їм житло в гуртожитку або модульному містечку. Втім, вони відмовилися. Нині родина винаймає квартиру. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Рівень води у нижній частині Дніпра підвищився на 30 сантиметрів, повідомив Суспільному фахівець з екологічної безпеки мережі «Довкола» Максим Сорока. Запоріжець Сергій розповідає, на цьому місці ловить рибу останні кілька тижнів. Що рівень води зріс, помітив завдяки позначкам на скелі.
Ну, рівень води чуть-чуть піднявся за те, що дощі пройшли, може. Здесь весною повинно бути по цю верхню відмітку води, аж літом, мабуть, взагалі тут води не буде. Русло воно обміліло, він скрізь обмілений.
Там, де стоять буї, які тут ходили баржі і теплоходи, зараз нічого не ходить, тому що там відмілини дуже великі. Те ж саме з островом Хортиця, теж відмілини по 20-30 метрів від берега. Це сказалось і на рибі.
Максим Сорока каже, в середній і верхній частинах Дніпра рівень води зріс завдяки опадам.
Укргідроенерго разом з водхозом вони трохи спустили воду, аби підтримати баланс в Каховському водосховищі. Чим ближче ми будемо до літнього сезону, до сезону активного промислового використання води, да, для сільськогосподарських, в першу чергу, потреб, для питного водозабору, для літнього сезону посухи, а в нас може бути все ж таки гідрометцентр не оновив свої прогнози щодо гідрологічної посухи в Україні на цей рік. А вони прогнозували, що в нас може бути посуха гідрологічна. Таким чином, чим ближче ми до травня, червня місяця, тим ця проблема буде ставати все більшою і більшою і більшою. Проте єдиний спосіб її вирішення, як би це страшно не звучало, є військовий. Тільки якщо наші славетні Збройні сили звільнять Каховку, і ми зможемо полагодити шибери на греблі.
На вокзалах, в закладах культури та ринках. У Запоріжжі безоплатно встановлюють тривожні кнопки в громадських місцях. В рамках соціального проєкту поліції охорони таких у місті обладнали вже 35, повідомив заступник начальника відділу технічної охорони управління поліції охорони Сергій Вишневецький.
На них є таблички "Терміновий виклик поліції" або "Виклик поліції", а також в нічний час.
Скористатись ними можуть усі громадяни, які потребують допомоги.
Так, я знаю, це дуже корисно і це безкоштовно. Я думаю, що це дуже гарна інновація в нашому місті, тому що бувають такі моменти, коли немає змоги там з телефону зателефонувати і звернутися, а така кнопка дуже корисна.
Можу привести приклад, коли чоловік працював з шліфувальною машинкою та пошкодив собі руку. Не маючи можливості скористатись мобільним телефоном, він натиснув тривожну кнопку. За лічені хвилини наш наряд поліції охорони прибув на місце події, надав допомогу та визвав карету швидкої. Щотижня встановлюється близько 10-15 таких систем, і в подальшому ми плануємо збільшити такі системи на території міста Запоріжжя.
Встановлювати тривожні кнопки будуть до кінця року. Сергій Вишневецький зазначає, завідомо хибний виклик передбачатиме адміністративну відповідальність.
Валентина Демкова – уродженка міста Пологи, вже 20 років живе у Кривому Розі. Розповідає, на початку повномасштабної війни почала в'язати військовим шкарпетки. Згодом зрозуміла, сама не впорається. Тож вирішила об'єднати навколо себе однодумців, каже жінка.
Я написала в Фейсбуці спочатку, що дівчатки звертаються в першу чергу до жінок Запорізького краю, що треба на Оріхів хлопцям.
Потім я написала якійсь запорозькій групі. І в перший же вечір в мене було дзвінків багато.
Зараз над створенням в'язаних речей для захисників працює 70 жінок, розповідає пані Валентина. Переважно це переселенки з різних міст та сіл Запорізької області. В'яжуть шкарпетки, балаклави, рукавички та пояси із собачої шерсті. Пряжу з собачої шерсті робить переселенка з села Більмак Наталія Щекатуліна. Працювати з веретеном жінку навчила бабуся. Своє залишила вдома, коли евакуювалась, тож довелось шукати нове, розповідає Наталія Щекатуліна.
Це жіночка Тамара. От, Запорізька вона дала, веретено одне і друге. Там іще кое-що, такі ниточки. Ну що, почала це, один клубок зробила, другий клубок. Ну воно ж важко, а три мішка. Ну, дивлюся, думаю, треба шукати оцю штуку, хоча ніколи з нею не робила, електропрялку.
На один клубок ниток із собачої шерсті витрачає трохи більше години, каже Наталія Щекатуліна. Далі Валентина робить з них пояси для військових. Нитки та пряжу надсилають з різних куточків України. Пані Валентина також робить для військових лікувальні мазі. Складові для них безкоштовно надсилають з різних куточків країни, розповідає жінка.
Варила всю зиму. Вони вже і по наліпках знають, і є інструкція деяка, щоб розрізнялася. Це мазь зігріваюча і знеболююча, вона ось така, вона на основі каєнського перцю.
Валентина надіслала бійцям 3000 баночок з різними мазями. В Оріхів возять самостійно, в інші місця фронту надсилають поштою, розповідає Валентина Демкова. Карина Галунова, Артем Герасимов, Суспільне новини, Запоріжжя.